Що я вам хочу зараз показати? Я розумію, що ви всі знаєте літери, як вони пишуться друковані, як пишуться прописні, але зверніть увагу, ось у нас літера Г, грушка починається на літеру Г, це прописна літера Г. І увага, як показати літеру Г для людей з проблемами слуху і мовлення. А ось літера В, так показують літеру В. Ну, хто мені не вірить зараз. О, дивіться. І також там і прописна. Так, банан. Це у нас літера Б. І отак її можна показати для людей з проблемами. Ось подивіться як. І так кожна літера, кожна. Ну, давайте ось ще літера Н. Літера Н, вона прописна у нас є. Так, перевертаємо. Ось, будь ласка. І так кожна літера, подивіться. Йогурт, літера Й. І отак її можна показати. Дивіться, як гарно. Просто чудово.